По базаре тут теплее, ебать, чем я там ебаном автобусе, нахуй.
Что, дурак, вставай.
Нет. Нет, блядь. Я хуй встану от этого, блядь. Мне похуй, ебать.
Пішли,
Мне похуй, ебать. Хочешь, блядь, иди нахуй, короче, понял?
Че ты вышел, блядь, один? Да хуя крутой, блядь. Спускайся с коня, набей ему ебало.
А то що таке?
Машинка стрижти.
Що, дурний?
Що дурний?
Що ти ніколи не стриг таку машинку? Я що такого навіть не видів, коняка, то що таке?
А то машинка стрижти, то що, то не... Видиш, я все економлю, о, дивись, о, дивись.
То.
І все? Видиш? А!
Треба було змастити.
Казав старі змасти! А! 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 Ти як?
Доброго вечора. А ви звідки?
З Росії.
З Росія? А що це таке? З Росія якась. З Росія. <laughs> Як срака звучить.
Андрей!
Иду, иду. Что?
Я тебя просила поставить воду на пельмени.
Так я поставил.
Да я в шоке, папа номер два.
Добрий день. Хуй сраку, сифіліс. А чо?
Ёб твою мать, блядь!
3 літри води пернути туди, лаврового листу, собачого дристу, майтками накрити і вже можна пити. Смачного.
Nie no kurwa! Bo mnie to wkurwia, jak mi napierdalacie, no po chuj to robisz?
А домашнє завдання буде?
Хто це сказав? Підніміться. Я тобі поясню. Зайдеш до мене окремо. Поясню.
Ого, челик, а что ты тут делаешь?
Ребята, я, честно сказать, не знаю, как я сюда попал.
А ну розкажіть, який у вас коліматор.
Многофункциональный.
I'm point.
Я вам чесно кажу, я хочу вийти за вашого сина, бо я його люблю, а не тому, що ви мільйонер. За якого конкретно, в мене їх троє? Та за любого.
Let's go.
Смотри, горить щось один, бачиш?
Да не Закрий рот.
Це так і должно.
Дівчата, дівчата, так ви скажіть, будь ласка, з яким драконом треба битися, щоб бути гідним таких принцес, як ви?
Літера А.
А мені до пізди, я не боюся.
Літера В.
В кишачьих магазинах.
Літера Д.
Добрий день, everybody.
Літера З.
Зіркове небо.
Літера І.
І dost kara günde beli olur.
Літера Л. Літера С.
Слава Україні!
Літера У.
У вікни, у вікни, вікнить.
Привет, Украина. Мы из России. Как дела?
Блять, а мене надурили, сука. Лампочка, блять, без провода. Де провод, галімий? Сука, нема провода, пиздец. Наїбали, блять, на медь, що робить? Ай, больно.
Блять, щось пустяти захотілось, нахуй.
Друже, файний цицюндрик.
Блять, я ще й посрав.
Ну ти страшний спеціаліст.
Як хорошо? Це ж він каже, ну й хорошо.
А у нас будет что-то типа обеда?
Йобаний в рот.
Накачати прес сухим кашлем.
Абсолютно ніяк.
Неможливо. Тобто скільки б не кашляв?
Можна тільки всратися.
Оце так несподіванка.
Ваше любимое хобби?
Кулінарія.
Готовите?
Жру.
Again, everybody. I'm Boris Johnson from London. Слава Україні!
Лопати поїбав є?
О, доброе утро. Піздяру тебе зараз! Чого ти такий курва наглий наглець, блядь?
Як сказав Віталій Кличко, якщо ви заблудилися в лісі, то йдіть додому.
Як правильно лаятись українською? Моцні вислови. Напийся з гівна юшки. Експресивне спонукання до дії. Ми вас відфейдолимо. Залякування статевим актом. Заший ротяку по саму сраку. Коли співбесіда зайшла в глухий кут. Бодай би мтя мати була радше на кропиву висцяла, ніж мала мтя щастя породити. Прокльон у бік того, хто не мав би народитись. Зарікалася свиня гівно їсти, біжить, аж дві лежить. Знову припуститись тієї ж помилки. Не виродок, а викидень. Вкрай презирлива характеристика. Вкурвлювати, роздратувати кого-небудь. Чого шкіришся, коли співрозмовнику сміятися недоречно? Пан хоче мати чудову гаму кольорів на обличчі. Креативна погроза. Пика така, що й за день не обсереш. Принизливо про грубу людину. Не лайся всрато, вивчай українську.
Да ладно, блядь, типа ти такий феєрок.
Скільки років твоїй дівчині?
42.
Вона могла би бути твоєю мамою.
Могла би, але вона твоя мама.
Мені треба зуби. Я хочу піздіри, вініри.
Kurwa, co on robi? Fotografuje ślimaka. A.
Пам'ятаєте, ви мені год назад котика усипили?
Так.
Розбудіть.
Ой, вы меня испугали.
Поможете мені зняти відео?
Давайте. А что нужно делать?
Я звоню твоей маме.
Не смей! Не смей маме звонить!
Я скажу, что ты балуешься.
Не смей! Блядь, не звони маме!
Beatnuts, Mr. Meth. You know how we.
Иннокентий Михайлович, мне похую. Пошел вон!
Тільки в Україні, якщо тебе називають шановний, то ти ніфіга не шановний. Просто в тебе зараз буде набита кабіна.
What's wrong with your sandwich?
Ти такий тошнотик, блядь, що я не годен.
Talking about you like Steve Harvey. Hey. Look, y'all really think he look like Steve Harvey? Huh?
Може, що в тебе з телефоном? Це ж айфон цей кончений, блін. Навірно ж, телефон полетів.
Ти до мене, малолетка, не пискуй! Коли буде світло? 12, та? Що ви мені розказуєте, як у вас робочий день до 8, блядь? Коротше, тако, дивіться. Або зараз за 10 минут, блядь, буде світло, або я всі вірву той офіс, блядь, люди добрі, я вам ті комп'ютер куру на голову понагриджу, я вам кажу.
Доброго дня, мені лате на безлактозному, цукор не потрібно, алкоголь в каву не хочу, солодкого не їм, тому десерту не пропонуйте, кава буде з собою, розрахунок картою, так, зачекаю 1-2 хвилинки і вам гарного дня.
Добрий день. А чек потрібен?
Не на ту ногу встала.
Не на ту ногу встала?
Да.
Золота.